6 січня українці знову святкують Водохреще за новим календарем. Здавна в цей день віряни пірнають в ополонку, сподіваючись таким чином очиститися від гріхів. Сьогодні ми вирішили перевірити, чи збереглася традиція купання на Водохреще у Дніпрі, хоча офіційно жодних місць для занурення не було облаштовано. На популярних місцях купання, таких як Січеславська набережна та парк Сагайдак, де колись було людно на Водохреща, цього року не було жодного бажаючого зануритися в ополонку. А ось на зимовому пляжі в Бартоломео знайшлися справжні відчайдухи, які не побоялися морозної води.
Ну, я взагалі пірнаю воду на Водохреще вже років, мабуть, 10-15. Запросили друзі. І сьогодні тут черговий раз на Водохреща. Це супер класний настрій, супер класний драйв.
Незважаючи на давню традицію, більшість дніпрян, дослухавшись до застережень рятувальників і міської влади, утрималися від купання на Водохреща, але смільчаки все ж таки знайшлися. Тож не нехтуйте своєю безпекою та дочекайтеся нашої перемоги.